Привіт, це Design IS. Я знаю, що ти навчався на курсах, займався самоосвітою, передивився купу відосів на Ютубі і такий: робота, прийди. Але все не так просто. І я був в такій ситуації. 5 років тому у мене була схожа історія. У мене були так собі роботи в портфоліо, страх, невизначеність, невпевненість в собі, але у мене вийшло. Я отримав три пропозиції від різних дизайн-студій, влаштувався і почав працювати над реальними проектами. В кінці на тебе чекає сюрприз, якщо відео буде цінно, коментуй, став лайк, підписуйся, це допоможе розвивати український YouTube і наш канал. Де взяти роботи в портфоліо? Це можуть бути домашні завдання із курсів. Недавно я придивлявся свої роботи, я дизайнив про свій 2016 рік. Ви можете подивитись на результат, правда, в портфоліо я його не поклав. Для пошуку роботи розміщу тільки кращі проекти, їх може бути 2-3 максимум. Не потрібно додавати посередніх робіт, бо це може зіпсувати враження про загальний досвід. Добре, коли ці проекти будуть схожі на реальні комерційні замовлення, це краще спрацює. Наприклад, лендос із продажу якогось певного продукту. Проекти для друзів або знайомих. Напиши у себе на Фейсбуці, що ти тепер дизайнер і готовий зробити безкоштовно UX/UI проект для своїх знайомих. Це дійсно працює. Раніше моя подруга розповіла про свого знайомого, якому потрібен сайт. Я для нього задизайнив онлайн-магазин для продажу калейдоскопів. Так я заробив свої перші кошти на веб-дизайні, якими оплатив, власне, місяць навчання на курсах. А ще я робив онлайн-магазин з продажу свічок для свого брата, теж посилання шукайте під відео. Проекти на веб-конструкторах. Це взагалі буде топ-проект, тому що працедавець точно оцінить, що ти освоїв складний технічний софт, і тепер ти не тільки дизайнер, а й людина, яка розуміє, як реалізовуються елементи в загальну структуру сайту при розробці. Колись я хотів освоїти веб-конструктор Webflow. До речі, в них дуже багато навчальних безкоштовних матеріалів. Я взяв макет, дизайн-макет із Figma Community, заверстав його в цьому конструкторі. Якщо цікаво, що з цього вийшло, теж посилання залишив під відео.
Ти можеш використати цей спосіб, знайти сайт, який подобається, зміни контент, поекспериментуй із дизайном, спробуй створити нову версію поточного дизайну. Як знайти роботу? Знайди те місце, де хочеш працювати, загугли рейтинг дизайн-студій в Україні. Тут є два важливих моменти. Це люди, з якими ти будеш працювати, і дизайн, який вони створюють. Дивишся їх роботи і розумієш, що будеш робити ти. Популярні компанії є досить активними в публічному просторі. Вони часто описують про свій дизайн-процес, про команду. З цього ти можеш добре зрозуміти, чи ти хочеш до них приєднатися. Спробуй знайти статті про місце, яке сподобалось, подосліджуй цю інформацію і рухаємось далі. Як зробити, щоб тебе помітили? Спосіб, який спрацював у мене. У тебе вже є список студій, в які хочеш потрапити. Наступним кроком знайти живий контакт з людиною. Це може бути керівник дизайну, рекрутер або якась інша людина. Головне – показати щире бажання приєднатись саме до них. І в цій історії дуже важлива персоналізація, персоналізований підхід. Згадай ті речі, які для тебе були важливими при виборі дизайн-студії, і опиши про них в листі. Підготуй лінк на портфоліо, опиши релевантний досвід в резюме і відправляй. Звісно, не всі дадуть відповідь, але ти й не один лист відправиш. До речі, іноді буває, що вакансії немає, але тебе все одно можуть позвати поспілкуватись. Іноді дизайнерів наймають без відкриття найму. Ці три поради допоможуть тобі дійти до етапу співбесіди. А що далі? В моєму Telegram-каналі я написав велику статтю, де зібрав багато рекомендацій, як пройти інтерв'ю. З вами був Дизайн IS.